І це все він вам зараз продемонструє. Отже, ваші бурхливі аплодисменти і просимо Тарас Олійник.
Наше професійне свято перше хочу побажати всім саме основне – любові. Тому що якщо буде справжня у кожного любов, то всі починання будуть йти з успіхом. Любові такої чистої і вірної, як усмішка дитини, такої всеохоплюючої, як е, всесвіт, і такої сильної, як океанічний шторм. Я намагаюся у кожному вірші і пісні її нести. Посипались сльози з твоєї мімози, ми зовсім не схожі з тобою удвох. О Боже ж мій Боже, мене молодого лишаєш одного в полоні думок. Розхристаний вітер тобі лиш завдяки, розгонить всі хмари і чиїсь жалі. Достатньо вже мряки, чужих слів навзнаки у нашім з тобою неспільнім житті. І ще один вірш про любов. Сьогодні знову ти прийшла у мої сни. В них бачили усі рожеві кольори. Лапатий падав сніг, у сни прийшла зима, холодна її ніч вселяла дивний страх. Тоді він зрозумів, без неї він казкар. Неначе чарівник влетів він у димар, приніс спокійну мить, хвилину чарівну, а потім сам принишк, мабуть, і він заснув. А зараз хочу подарувати свою пісню, яка теж про любов. Пісня «Ти повір».
Співай, співай, того будеш татою. Хлопай татою.
Дві краплі ніжності любові, дві краплі ніжності тепла, летить у келих там, де твоє. Я літо ти завжди зима, а ти повір, серед усіх зірок нема таких, як ти. А ти повір, зроби один лиш крок, полоні самоти. А ти повір, нас поєднає ніч, запалить сотні свіч. А ти повір, будемо разом знов, я поверну любов.
На завершення хочу, щоб кожен сьогодні мав вечір романтики, щоб кожному наснилася перша любов. Сьогодні приснюсь я тобі ненароком. Ні, ро- ні в року не бачились вже дев'ять років. Розкрию тобі всі свої я секрети. У сні подарую весняні букети. Прийду вже укотре прикривши обличчя. Навіщо тобі мої сльози і відчай? Прийду і тоді, як сама ти покличеш. Навіщо нам дні, як вони не містичні? Романтики в сучасності і любові вам. Дякую!
Дорожньо-експлуатаційне управління. Юлія Бульбан. Молитва про Україну.
А де тато? Я все.